Послухайте оповідання про хлопчика Артема. Називається оповідання «Канікули у місті. Місія «Добра справа». Артем залишився на літо вдома. Батьки працювали, а всі друзі роз'їхались. Було спекотно і трохи нудно. Та одного дня мама сказала: «Якщо ти хочеш цікаво провести час, придумай щось корисне. Не для себе, а для когось іншого». Артем спершу не зрозумів, але ввечері, коли вигулював пса, побачив у дворі літнього чоловіка, який намагався донести важку сумку. «Давайте допоможу», – запропонував Артем. Дідусь зрадів. І відтоді вони почали спілкуватися. Виявилося, що він колишній моряк і має безліч неймовірних історій. Наступного дня Артем прибрав сміття на дитячому майданчику. Потім допоміг бабусі з сусіднього під'їзду принести воду. А через тиждень зробив оголошення: «Клуб добрих справ. Приходь і принось користь». Спершу прийшов лише його друг Данило, потім ще троє дітей, а згодом майже весь двір. Вони фарбували лавочки, приносили корм для бездомних котів, проводили дні ігор для малечі, зробили невеликий концерт для людей похилого віку. «Це твоє найкраще літо?» – якось запитала мама. Артем замислився і відповів: «Так, бо я навчився, що бути корисним – це зовсім не нудно, це як суперсила».